Що стало переломним моментом в прийнятті рішення стати водолазом-сапером?
Сказав сім'ї, що я переходжу з фельдшера на водолаза-сапера. Дитина переживала, але все-таки згодилася з папиним рішенням і сказала, що треба допомагати і очищати сушу, так і водойоми від вибухово-небезпечних предметів.
Родина підтримує вас, так?
Так, підтримує, хвилюється і підтримує, тому що кожного дня знають, куди тато збирається, і чоловік, і чекають кожного дня.
Чи пам'ятаєте своє перше занурення, коли саме ви стали у складі групи водолазних робіт?
Так, пам'ятаю, приїхав з навчання і прийшла заявка, що втопився чоловік. Знайшов тіло чоловіка 45 років, дістав, ну, руки тремтіли трошки, хвилювався дуже, коли перший раз занурювався. А так переборов себе і все добре. Працюю і не жалкую, що пішов по водолазній справі.
Чи треба себе емоційно, психологічно налаштовувати перед зануренням?
Так, треба налаштувати себе як і перед зануренням, також і під час занурювання, як емоційно, так і психологічно. І розуміти, що робиш свою роботу.
Наскільки є важливою робота в команді?
Він впевнений в тобі, ти впевнений в тому, хто йде поруч. Так само в водолазній справі, якщо ти йдеш під воду, він тебе страхує, ти в ньому впевнений. Ну, один нічого не зробить, все робимо командою. Ну, команда – це сила взагалі для нашої справи.
Чи, можливо, був такий момент, коли були сумніви, чи правильно ви обрали свою справу?
Так, були сумніви більше за того, що вдома не буваєш і мало бачишся з сім'єю. Але ж себе переналаштував і далі тримаємося.
А як відволікаєтесь від роботи, коли маєте вільний час?
З родиною.
Як любите проводити свій час?
Ну тут як дочка побажає, так і проводимо.
Що мотивує вас щоденно йти на такий ризик, не зупинятися, йти вперед?
Щоб дитина могла спокійно, як моя, так і інші діти і люди ходити по цій очищеній землі.
Що для вас означає бачити результат своєї роботи?
Вдячність людей, чиста земля під ногами та очищення акваторії. Це головніше.